Пам'ятник Андрієві Федчуку встановили у Коломиї. Монумент заслуженому майстру України із боксу, бронзовому призеру Олімпійських ігор, Чемпіонату світу, Чемпіонату Європи, учаснику Олімпійських ігор, почесному громадянину Коломиї тепер є біля фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Саме там проводив багато часу на тренуваннях наш краянин. На урочистий і водночас поминальний захід прийшли рідні та друзі Андрія.
Андрій Федчук не дожив до свого тридцятиріччя два місяці. Український боксер трагічно загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого. Відтоді його рідні, друзі та наставники думали про відкриття пам'ятника талановитому спортсмену. І ось ця подія трапилася. Владика Василь освятив монумент та провів панахиду. Потім про Андрія згадували його рідні й друзі.
Спогади є кожен день. Нема такого дня, щоб не було спогадів, власне, з цією людиною, з якою пов'язало більше як шістнадцять років, день у день, одна тарілка, одна ложка, бувало таке. Хороший товариш, хороший друг. І мені дуже приємно, що в такий день, я навіть не знаю, як говорити сьогодні, знаєте, чи це, ну, звичайно, це не свято, і не хочеться це зводити до того смутку, адже сьогодні я надіюсь, що він бачить це все зверху. Скільки є друзів, скільки дійсно тих друзів, які не на запрошення, а просто самі відкликали сьогодні бути тут і вшанували, власне, цю пам'ять.
Андрій був прикладом для друзів, для знайомих, для спортсменів. Він був авторитетом для багато кого, прикладом. Особисто для мене це є велика втрата, тому що в мене день починався і закінчився з ним. Родився син, я його назвав в честь Андрія. І я дуже хочу і буду старатись виховувати його, щоб він був похожим на нього.
Особливо пишався своїм вихованцем наставник, заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин. Він пригадує, що встановити пам'ятник Андрієві його друзі думали ще за життя, коли він брав участь в Олімпійських іграх.
Цей пам'ятник служить тим майбутнім, хто, хто повинен приходити в секції не тільки в бокс, в інші види спорту, показувати своїм прикладом, що нація повинна бути здорова. Дуже раді, що цей пам'ятник стоїть іменно тут, біля спортивного комплексу. Тут надзвичайно багато дітей, тут приїжджають збірні національні України. Так що тут проходять міжнародні зустрічі, і це дуже місце, як кажуть, таке дуже цікаве і рідне для нього і для нас.
Приїхали на відкриття пам'ятника і друзі Андрія з інших міст України. Боксери, з якими наш земляк відстоював честь нашої держави у різних іграх та чемпіонатах. Хлопці кажуть, таких як Андрій Федчук майже немає.
От ребят, которые лично знали Андрея, передать их слова, что они помнят, вспоминают добрыми словами.
Говорят об Андрее как о воспитанном, добром человеке, который умел дружить, э, притягивал к себе, отвечал всегда взаимностью. И от нынешней команды, которая сейчас готовится к чемпионату мира э, в столице Казахстана, в городе Астане, что они обязательно после чемпионата мира приедут в Коломыю к Андрею и положат цветы.
Коли згадую Андрія, завжди згадується то, який він був врівноважений і спокійний в житті. Я навіть коли пам'ятаю, на одній ж базі там росли, тренувалися, заходиш перед тренуванням, він так спокійно завжди цей бінт намотував, спокійно завжди так собі голову так попустив, щось так навіть говорить, підніме очі і далі спокійно намотує. Але в рингу він був живий і динамічний. В принципі, він був таким, як має бути справжній спортсмен.
На відкриття пам'ятника зібралося багато коломиян та гостей нашого міста. Серед них місцева влада, перший заступник голови обласної ради, народний депутат, люди, які знали добре Андрія або ж не знали його зовсім, але від оточуючих чули про нього лише гарні слова.
Це була надзвичайно великої душі людина. Це людина, яка була завжди життєрадісна, працьовита. Це був хороший депутат міської ради, ну і, звичайно, що най- найкращий спортсмен, як для мене, для нас, коломиян. Так сталося, що Господь Бог покликав його дуже швидко, але те, що ми могли, те, що ми можемо, і ми будемо надалі робити, щоб пам'ять про Андрія не згасла.
Ми часом повертаємося у минуле, десь сімнадцяте-вісімнадцяте століття, шукаємо якихось там політичних діячів, громадських діячів. Я не кажу, що цього не треба робити. Але сьогодні ми маємо такий факт. Ми відкрили пам'ятник нашому герою, герою нашої сучасності.
Згадуємо, молимося за нашого друга, за людину, яка прославила не лише Коломию, Прикарпаття і всю Україну, не просто за добру людину, теплого, приязного, доброзичливого молодого чоловіка. А ми сьогодні отримуємо, особливо для цих молодих юнаків, молодих хлопців, для цих дітей, котрі будуть ще багато і багато разів приходити сюди на тренування, займатися спортом. Ми отримуємо сьогодні свідчення і джерело натхнення.
Я не знав особисто Андрія, але від дуже багатьох людей в Коломиї чув, що це була надзвичайно працьовита, надзвичайно порядна, надзвичайно добра і скромна людина. Таким повинен бути дійсно справжній спортсмен, лауреат таких великих премій, які сьогодні, які, які, яким він був нагороджений. Коломийська школа боксу, вона є дуже потужною, і знають не тільки в Україні.
Але кожен спортсмен, який досягнув такого рівня, як Андрій, це вже є школа. Він сам особисто вже був представником своєї школи боксу.
Встановити пам'ятник вдалося зусиллями Коломийської федерації боксу, людьми, які добре знали Андрія і підтримували його в усіх починаннях. Це і Василь Палійчук, і Олександр Луцик, Іван Данилишин і, звісно, мама та брат спортсмена Сергій.
Для мене все-таки оця пам'ять, яка залишилась у людей, які пам'ятають про нього, які сьогодні прийшли, які допомагали е, встановленню цьому пам'ятника. Тобто я хочу їм всім подякувати, дійсно, тому що це дуже велика подія для мене. І я думаю, що дуже велика подія для нашого міста. Все-таки перший олімпієць в нашому Прикарпатті. Я дуже вдячний людям, які нас, мене особисто підтримують і підтримували Андрія, і не забувають про нього. Я дуже всім дякую.
Опісля панахиди, хвилин спогадів про нашого боксера друзі та рідні поїхали на могилу Андрія Федчука.